Єрмак це Єрмак, але Єрмаківщина залишається? Єрмаківщина і Портновщина залишаються. Вже нема одного. Це дуже об'єднало всіх українців, дуже об'єднало українців е, з Єрмака, але Єрмаківська Портновська машина залишилася. І коли Зеленський розповідає, я дав вказівку, значить, аудіт провести, а як тобі аудіту твоєму вірити? Якщо Рахункову палату очолює та сама Піщанська, проти призначення якої говорили поси Великої Сімки, і навіть не було голосів в твоїх слугах народу, і не Гірмак зібрав, а ти зібрав фракцію і сказав, не буде нам Захід вказувати, кого ми будемо призначати. І викрутили руки і проголосували за те, щоб бухгалтерка і, і подруга родини Зеленських стала головою Рахункової палати. А тепер ми маємо вірити, що ця Рахункова Палата має побачити те, що до того вона не бачила? Чи маємо тепер виредити тим ДБРівцям, які того не бачили, що відбувалося? Чи іншим, якісь, ми маємо вірити вашим там потугам? Якщо Єрмак всім керував, то тоді давайте сю Єрмахівчу дочистить, але як вони на це підуть? Як вони підуть? Депутати, прокурори, судді? Я, я не вірю, не вірю. Я, звичайно, знаю результати опитувань, я знаю тенденцію. Я можу говорити мовою цифр, що громадян все більше і більше турбувало, а зараз тим більше після цього значить, бек офіса президента, який, значить, столувався в, в приміщенні символічно дуже значить, ФСБшника і зрадника України Деркача. До речі, плівки якого відмував той самий Зеленський. Пам'ятаєте історію, коли Гірмак зустрівся з Джуліані, який, який, значить, говорив під час першої каденції говорив з, з значить, Зеленським. Перепрошую тоді, коли значить він програв, значить, і вони хотіли там розпочати кампанію. Після першої каденції програв Трамп і є свідчення записи, практично. Людина, яка була присутня, от помічник тоді він був в офісі президента. Він казав, що Джуліані сказав Єрмаку що не треба розслідувати там справи. Просто скажіть, що значить, а вже були сфабриковані плівки деркача. Просто скажіть, що, от значить, треба те зробити. а Єрма сказав, да я думаю, що президент зробить. І я не знаю, чим його там він там паяльну лампою чи праскою катував. Зеленського, а Зеленський дослівно це сказав на Галявині, відмиваючи плівки ФСБшника і зрадника України Деркача. Я даю доручення Венедіктові розібратися, що там було, значить, там з Порошенком, з минулою владою. Я даю доручення. На Галявині дослівно те, що казав трампіст Джуліані, має сказати президент. Тому в мене, і у нас усіх виникає запитання: якщо такий Абсолютно нездатний до е, навіть комунікації зі студентами. Єрмак мав таку владу і мав такі спроможності, і примушував Зеленського починати вже після плівок посилати себе на перемовини в Женєву. На перем... Примушував, очевидно. То тоді виникає запитання, хто нами керує і продовжує керувати. Це про все запитання. Якщо якщо це не єрмак, тоді хто ну, Зеленський. Так чекайте, він же ж не він виходячи із цієї логіки, він не спроможний був, скажімо, продукувати ідею рішення Ну і все в принципі ту роботу, яку ми він мав робити, бо він про це не він про це нічого ні, ну, не знає. Дивіться, Ми починали нашу розмову. Якщо Єрмак. От він такий, з одного боку, все сильний. І вони, вони так персонально не поєднують, але я спробую такою аристотельською логікою. Якщо він такий сильний, що він всім цим керував, а ми побачили, що все, що він зробив, помилковим, і ми побачили, що він слабкий. Бо я завжди казав: покажіть мені успішний кейс Єрмака, то тоді виникає запитання, яких спроможностей той. яким який не бачив всього, що відбувається. Тобто він ще слабший виходить. Тобто Єрмак слабкий, його рівень дійсно мав викришувати на Триєщині за цієї поваги до малого бізнесу і до Триєщини. Але це його рівень. Коли ми говоримо про Віткофа, то Вітков там мільярдер. Да? Ну він... Но... все-таки нерухомість Нью-Йорка і мафи на Триєщині перепрошую різні рівень спроможності. І... і його постійно. Або він сам себе посилав, або Зеленський його посилав, то виникає запитання: якщо він такий слабкий і він мав таку силу, то тоді яку силу має той, який, який, яким він керував? Ну, правильно? Якщо Мендель розповідає про те, що він все це, це і вони всі розуміють, що все це Єрмак, тоді, тоді де там Зеленський? Де він? То ви обирали такого президента, яким керує такого роду слабкий, неефективний корупційний менеджер. То він тоді ви є вашим президентом. То він досі керує вами всіма. І він не зможе сьогодні покласти на інших відповідальність. господів влади, я ж не дарма казав про політичну відповідальність. Він не зможе, бо він досі, досі шукає міністра юстиції Діаген. Він так шукає. Хто не знає до Діген, це той, який, коли там була війна, він там бочку катав і, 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 і каже, ну всі ж кажуть, щось там кричать, і я оце кричаю. Отак от приблизно вони до війни готувалися і, і далі так продовжували. Тому тут нічого дивного, От відповідно до всіх закономірностей, що психологічних, що політологічних, Єрмак заслужив того, що він заслужив. От тільки завникає запитання, чому ми, вся Україна, чому вихаркує те, що там значить, Іван Іванович поссорився з Іваном Нікіфоровичем? Він, бачите, йому казав, що не буде вторгнення. А той, значить, вірив Єрмаку, а не, не розвідці, не гур. не... Я пам'ятаю цю розмову. Я точно пам'ятаю розмову і пам'ятаю слова того самого Буданова, що вторгнення буде. І я знаю. Мені говорили люди, я не буду називати їх, звичайно, що йому сказав не Єрмак. Не Єрмак. Кирил, водички попей. Ось як вони керували. І тепер, що бачите, Єрмак не давав Зеленському керувати. А бюджетство і подавав. Де військово не було зброї, про що пише залужний. А далі хто все це робив? А хто залужного Під, підсидів? Ну, звичайно. Звичайно, все. ми можемо екстраполювати все, що відбувалося, всі ці шлагбауми відбувалися в енергетиці, в захисті енергетики. Отакі От шлагбауми у нас стояли скрізь. І кожного шлагбаума цьому дам, цьому дам, а цьому не дам. І це не від Єрмака було. Ще раз наголошую, ні Єрмак привів, наприклад, Шефіра, на якого зараз переписали, створюючи новий квартал, переписали знову 50% акцій нотків ці кварталівці. Які сміялися з України і ніколи не, не сміялися з Путіна, скажіть, будь ласка, я, я просто я просто кажу: шефіра, хто привів? Єрмак? Ні. Він пройшов як друг Зеленського шефір, який казав, що міндіч як там появився Влад, влада мінула Ну Міндіча до Міндіча, напевно, Зеленський цього Єрмак, напевно, взяв його цього на, значить, на плечі і потащив його. Угу. Чи Знайомити з Зеленським знайомі були давно. На свій на день народження, на ден народження Зеленського, значить, туди. Я пам'ятаю день народження, до речі, Єрмака. Коли гелікоптером доставили в, угу. в Гуту, доставили в преску зелену. За передтогненням було, по-моєму. А потім, а потім прикривали, прикривали з'їздом послів. Угу. З'їздом послів. І цим послам розповідали, що вторгнення не буде. І Зеленський розповідав напередодні вторгнення, коли була зустріч з головою адміністрації з бізнесменами, що ніякого вторгнення не буде. Зеленський шефір проти української мови. Сергій Трафімов, регіональне відділення. Це людина Зеленського проти української церкви, який казав, попіваючи, чайок, я казав, знаєте, часто нагадую, глядачі, напевно, може, втомилися деякі уважні, але деякі, може, забули. Я сказав, що я буду нагадувати постійно. Сережа Трафіма починає зануфрям чайок і каже про те, що минула влада, влада Майдану, до якого зараз вони примазуються, недавно знову черговий раз примазувалися в День Гідності і Свободи. Ви, негідники, примазуються до гідності. Ви розповідали про Бенітові палочки, це не Єрмак робив. Але я кажу про те, що насправді, е, е, значить, він, попиваючи чайок з Ануфрієм, говорить про те, що єдиною церквою є московський Петерхат. Це ті попи, які на тимчасово окупованих територіях на Київщині одразу разом з Сарьовим і разом з Кивою освячували, хліб з солью давали окупантам і освячували російську зброю. І це Трофімов, це не Єрмак. І татаров Чеченця вбивав, це не Єрмак його отуди привів. І Зеленський відмазав. Якщо такий слабкий Єрмак такий сильний, то тоді яка сила у того, якого ви обрали в 19-му році? Знаєте, от в цій всій ситуації було голосування за бюджет. Бюджет, який складався фактично при каденції Єрмака. Все це складалося при його каденції, узгоджувалося комітетами, узгоджувалося всім, всіма міністерствами, відомствами. Вони зараз за нього голосують. То чи насправді пішов Єрмак? У мене запитання. Зверніть увагу. Знов таки, от ті е, недовідки мені дочекає Рабіновича, от е, це те, що зараз знов таки з ними проголосувало. Вони дійсно за спротив, за бюджет спротиву України російської агресії. От так от прямо от, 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 хтось повіриться, це ті самі люди голосували проти САП. Ті самі, навіть Таміла Ташева проголосувала і там, і там. Бо президенти якогось поставив е, ставлені цей на... Значить, на автоному республіку Крим. І вона також голосувала. І тоді зараз вона визнала помилку, а зараз вона голосувала. Ще раз, вони будуть відповідати за все те, що вони робили. Ті ж люди голосували в 21-му році, коли фінансування України перед широкомасштабним вторгненням Росії було менше, аніж навіть у му році. Я дуже добре пам'ятаю ці часи, коли ми. Коли ми говорили як так можна. Тобто не тільки шашлики, не тільки слова, ви не готувалися. Ви не, носували, не фінансували армію. Ви фінансували асфальт для російських танків. Ви фінансували відкриття е, цих хабів на Адміркардоні з тимчасово Окупованим Кримом. Я чому завжди так кажу емоційно? Уявіть собі, зараз нас з вами. І що ми будемо говорити, коли в Литві, припустимо, в Латвії, де вони зараз зривають рельси в сторону Росії, будуть навпаки знімати паркани і, і, і розширювати залізницю. Уявіть собі, нас, і уявіть собі, литовців. А латишів верніше в даному випадку. Уявіть собі, ми говоримо про те, що Фінляндія закриває проїзди з, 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 значить, з Росією. Пункти пропуску. Фінляндія. В неї нема війни. В неї війна була в 39-му році якраз в грудні місяці. Фінляндія закриває, а гірмак з Віріщук відкриває. Я не можу про це говорити спокійно? Тому що, не дивлячись на те, що вони тоді заборонили західним засобом масової інформації в Херсоні знімати радість людей. Знаєте, чому вони заборонили? Тому що я знаю, що там кричали херсонці. І не в адресу Єрмака. Я знаю, що там кричали херсонці. Я можу собі уявити. Тому, і тому ставленість, я пам'ятаю, в кріслі, Арестович. Увага! Єрмак сказав, я йому довіряю, він на своєму місці. в кріслі, Україна Фоп Арестович. Каже: Ну, Херсон, ми приїхали. Пам'ятаєте, угу. ага. люди під репресіями, людей на підвал тащать. Люди під час окупації з українським прапором на БМП заскакують людей, які їх там катують. Вони слухають, розвалившогося на своєму місці, которому довіляє Єрмак в Офісі президента, українофобу. Ну ми там Херсон. Ні ми. Оце порося, вибачте, ні ми, тому що воно порося. Ні, ми, а ви. А страждалі ми, херсонці, мешканці мого Миколаєва. В моєму будинку нема живого місця. Садочок дитячий, де я був, нема. Завод, на якому ти роки працював, нема. Знову прилетіла недавно поруч, тому що він ще на картах там залишився у русні. Тому що ви. Та все Єрмак виноват? А хто у нас Верховний Головнокомандович? Єрмак? Тому, тому за ці речі буде розплата. Однозначно. Бачите, вони тут вирішили, що вікно можливості в них відкрило, коли їх ми змогли переобрати початком вторгнення. Бачите? У нас тепер, значить, недоторкані вони. У мене просто які, які бюджети? Ну як Льовочки і Фірташі з бойками? Ну, Фірташа там але його місце там є. Ми знаємо цих людей. Як вони будуть піднімати зарплати військовим? Вони завжди були проти. Проти української армії. І вони будуть завипити собі голосувати. От і все. А слуги народу будуть собі дійсно голосувати за ДБР, яке служить їм а не а не, а не країні. За всім цим прокурором, продажним суддям. І у них мені сподобалося значить, значить, ну я це не мій рівень, звичайно, без углову згадали просто. Я вже згадав. Вона каже: я проголосувала, щоби, значить. Тепер, значить, депутати, вони, тепер, ну, вони бідні були у нас. А тепер вони і вимушені були брати гроші, а тепер вони не будуть їх брати. ти, пусі, пусі. Як вони бідні? Ви ж декларації закрили спочатку, а потім, коли відкрили, ви ж багаті. Нащо вам виплати? Нащо вам виплати? Ви ж багаті. Ви, ви не відкрили декларації. І ми з вами. Е Пане Осаде, ми з вами ж запитували, звідки ці автомобілі преміум класу у 2024 році, більше ніж в 2023. У 23, більше 22. му Коли країна стала біднішою у 22-му році на 30% 29, 29%, вони стали багатшими. Мамина Черешня, е, значить, Маліна, там сім'я торгує в них маліною. У нього область е, майже вся окупована, у цього Кириленка. Держмийне, антимонопольний комітет його поставили залезти. Каже, ну не можна, Нема ж проти нього кримінальної справи. Як я можу родити судити людина? Отче боже мій, немає. Немає в нього кримінальної справи. У нього 90% тоді, значить, там такі, так, такі проблеми там, значить, були. А у нього, бачите, він на маліні не торгував. Адресу Маліну я вже вам казав. Що шоличне на банковій. Бо там маліна. А, з'ясувалося, ні. Я б таки помилився. Є такі, деякі речі, де я помиляюсь. Навіть не на банковій, а в квартирі. В приміщенні зрадника України Деркача, ФСБшника. Це таки там шашличне формувалося, бо у нас ж значить, там все, значить, все розставлялося. Туди ж дзвонив Зеленський, Галущенку. Тому насправді, стосовно бюджету, я вже казав, 72 тисячі можна було військовим дати на зекономіку на марафонах і на всіх цих ротах грошах. У нас бідні депутати, їм треба дати гроші. Я таку історію чув, знаєте, коли казали, що у нас бідні судді. А потім бідні прокурори потім з'ясовуються, з'ясовуються, да що у нас тепер є значить від бідності. Знаєте, через вікна <говорить> не немає через вікна доводиться викидати них, пачки у них, доларів. У них, у них, у них навіть прожитковий мінімум інший, тому що у нас з вами один мінімум, а у них інший мінімум їм ж треба опалювати значить 900 квадратних метрів одного приміщення, 1500 другого, а У них дійсно. Дійсно, і, і інший прожитковий мінімум, як же прожити на ці гроші? Я ці історії чув, ще раз наголошую: це легалізація награбована, щоб вони потім могли сказати: ось дивіться, в мене є офіційні доходи. А Вже, множинне громадянство, тепер я розумію, що громадянин іншої країни. Зрозуміло, що таке множинне громадянство? Да? До речі, якраз Міндіч тепер не може за державну зраду перевернути, тому що він же свою державу Ізраїль не зрадив. Все? Він же не зрадив свою державу. Ні, звичайно. Він не зрадив, не зрадив Росію, бо в нього там був бізнес по діамантах. Він також її не зрадив. Тут двушку посилав. Так, дивіться, що, що робиться далі. Квартал 95. Реєструє нове ТОВ, квартал UA. Для виробництва контенту. Шефіром, шефіром, знаю. Ага, тепер уже не Міндіч, а шефір. І А, не не при ділах. а він не до міндіча. Шефір був до Міндіча. Оця ситуація з Одеським припортовим вона була при шефірі. Коли Сєніченка, людина, поставлена керівником держмайна, за офіційними вже розслідуваннями кримінальною справою, через те, що він призначав своїх людей. На прокладки, він відмив 10 мільярдів гривень. Йому дали, за як і всім цим Наумовим, ку, ку, значить, там, кудрицьким, ку, куницьким, цим, як його Дмитроку, всім дали е, міндіч дали зелений коридор. Він звалив. Увага! Якщо він ці гроші отримував через своїх людей, то чи він не був своєю людиною для того, які поставив його? І людиною, яка займалася енергетикою, я з Києприпортова до Міндіча, був Шефір. І про Шефіра казав Зеленський, коли вже Росія накопичувала війська на кордоні, і всі казали, що щось треба робити. То з трибуни ООН, Зеленський, замість того, щоб закликати наших союзників і партнерів, щоб вони звернули увагу на те, що відбувається, він почав волати про те, що стріляли в його, в його друга, в ці олігархії. Які олігархи, ті, які зараз голосують за цей бюджет? Оці ставлені Кіфташа, Медведчука, Ребенновича, да? оце вони ж якраз. Бідні, значить, власники каналів, які входять до єдиного марафону, на які гроші виділяються. Вони такі бідні у нас. У нас дуже бідні власники тих каналів, які входять в термофорт. Покажіть мені так бідного власника. От покажіть, подай одного. Ні, їм все мало і мало і мало. І тому він тоді виступає з трибуни. Генеральна асаблея ООН замість того, щоб говорити про війну, це не Єрмак. Може, Єрмак йому знов-таки там внизу сидів, щось там, я не знаю, йому там або стимулював, або навпаки не давав можливості сказати щось інше. Не знаю, що там йому там затискав, але це був Зеленський з трибуни Генеральна Саблеї ООН. Стріляли в його, значить, друга, оце був вистріл в його антиолігархічну політику. Ми побачили. Mm -hmm. До речі, стріляли в стоячій Ауді і щось It's так людей. і не знайшли. Не, от не знайшли, да, так, хто стріляв. Але сьогодні, так, да, вони реєструють новий квартал, наш Ефіра. Вони зараз всі кажуть, що те, значить, це вони ж не мають жодного відношення не, до цього. Це ні. не то, а оце, це це ми. Слухайте. На персточники просто ви, вищого ви, рівня. Ні, так ви думаєте, вони, вони ж, вони ж думають, що вони когось дурять. От дивіться, зараз, от наприклад, в Чехії, в Чехії зібрали гроші. Люди зібрали гроші на на фламенго. Ну, зібрали гроші. Ви знаєте, що їх, е, значить, ці гроші не передали? Бо нема куди, напевно. Вони, вони кажуть, давайте ми з'ясуємо, кому ми ці гроші будемо віддавати. Люди, і правильно. Ви, і правильно. Ви, ви дискредитуєте дискредитуєте Україну. Ви, Міндічі, Єрмакі, Чернишови, Галущенки, ті, хто вас призначав, дискредитуєте Україну. Ладно, би вони ви, там, самі там, проїли. Так ми ж. Хлопці зараз і дівчата кров'ю вашу корупцію зараз там випльовують. Матері оплакують ті міни, які не були поставлені, або були проплачені, або були поставлені, браковані. Це матері оплакують. Люди в Чехії зібрали гроші і сказали, ми не дамо їх на ці ракети. Бо там міді був. Був, не був, але люди не дають. Данія говорить про те, що ми не знаємо, яка там ситуація. Ми хочемо, щоб воно було розслідувано. Ось що вони зробили. Ось що вони зробили, вони підривають. І це не відкофи, Це Єрмак підписував закон України, ой, указ президента України про склад делегації України на перемовини з Росією щодо надання неї гарантії безпеки щодо договору. 4 квітня, коли, коли не Єрмак, а Зеленський забороняв канали патріотичні, які критикували такого роду речі. Ще раз не відкав, як би я до нього з презирством не ставився. Не Трамп, який би він був неадекватний щодо викликів mm -hmm. на, сучасні, на сучасні виклики. Зеленський підпис Президент України не Єрмак, не фунт, а Зеленський. Офіційна делегація. Росія гарант безпеки. Хто буде відповідати? Єрмак? Чи Медділ напише нам, що значить це. Е е Умовив е цей Єрмак. То що ж ти такий у нас слабодухий, Зеленський? же ж ми тобі можемо довіряти? Ти довіряв Єрмаку на всіх перемовини, совав його до mm -hmm. навіть Женєву посилав, ти його а до Рубля посилав. Він же в міжнародній справі. На, він на цій... Але на посилав, його ти. але якщо yeah. він сам себе посилав, то тоді ти, то, хто ти такий, то тоді не Єрмак, фунт, а ти виходить, що фунт.